Кому треба зараз відповідь? Так, комусь, хто, по-перше, забагато бере на себе, забагато бере на себе всього, ну і хтось такий енергійний, хто зациклюється дуже на матеріальному, зациклюється на матеріальному, не бачить реальностей, не хоче бачити чогось реального. Прийшла тут богиня Мара, яка говорить про те, що щось повинно закінчитися, щось треба вже відкрити очі, можливо, щось відпустити і щось повинно закінчитися. Не потрібно цеплятися за щось дуже матеріальне, не потрібно цеплятися, ну, якби за щось, тому що там зацепка є, ну, якби на матеріальності, на земному, за когось може чіплятися. І ось не треба це тягнути, тобто це вже треба відпустити. На собі це тягнути, з собою це не треба. Треба відпустити, тому що вже кінець. От комусь хтось відчуває, що вже повинен бути кінець. Так, передаю. Так, дуже багато якихось ілюзій, ілюзій, ілюзій. Дуже багато ми, ну, якби ілюзій, можливо, навіть обману, можливо, нечесності, чогось не хочемо бачити, не хочемо просто чогось бачити. Знаходимося в такій позиції, дивимося і приймаємо те, що тільки хочеться нам приймати, у що самі ілюзорно, вперто віримо і чогось просто не хочемо бачити. Ну, так буває. Так буває. Треба пробудитися, треба відкрити очі, треба зрощувати свій разум, треба просто тверезіти, є таке слово. Треба почати жити і подивитися на якусь ситуацію, на якийсь момент реально. Ось просто реально. Тому що ось ця нестабільність, вона постійно є, вона присутня, вона забирає дуже багато сил і уваги. Ось сил ця вся ситуація, оця ілюзорність, те, що ми не хочемо бачити, ця нечесність собі, може, оточуючим, забирає дуже багато сили. Треба вийти в рівновагу, треба прийняти.